Чи будуть проведені переговори щодо завершення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Повторення якихось подій, я тут можу страктувати це скоріше про... Ну, ми ж з вами не перший раз бачимо в історії намагання домовитися з яким-небудь поїхавшим диктатором, да? На, не давши при цьому потрібних там якихось гарантійних моментів, але або не зробивши, не, не, не зробивши висновки. Ми зараз на порозі прийняття м, хибного рішення, яке може запустити знову не той віток історії.
Це стосується мирних домовленостей, я так розумію, зараз.
От. Да, просто питання у тому, на яких умовах і яким чином вони будуть і що будуть робити після них. Бо так уже домовлялися. В тридцять восьмому домовлялися, і пізніше, і раніше. Ми вже бачили, ми ці всі домовляння вже бачили. Вони приводили до одного і того самого, понімаєте? От, і тут просто тепер головне не вляпатися в історію другий раз і не заключити щось подібне тому, що було в ті роки, що потім буде провокацією на повторення якихось ситуацій. От і все.
Угу. Добре. Які три найголовніші кроки зробить Україна, давайте звузимо, у дві тисячі двадцять п'ятому році як держава? Що змінить наші е, кроки як держава до завершення війни, до покращення нашого життя?
Кроки куди?
Взагалі, як діятиме Україна як держава у двадцять п'ятому році?
М-м, намагання залучити інвестицію, скоріше за все, відкриття якоїсь штуки до інвесторів, партнерська історія, інвестиції і так далі, тому подібне. Питання якогось внутрішнього вибору всередині країни. І отут от я не знаю, чи ми говоримо про, саме про вибори, бо тут в мене не чітко, да, як, ну, коротше, як прям вибори-вибори. Чи ми говоримо про намагання дати якийсь вибір людям? Можливо, питання там виїзду, не виїзду, якоїсь такої історії. Ну, типу, якщо, як це за умови, якщо щось якось зупиниться, да, ну, вообще. І, ну, коротше, в такому ключі. Тобто тут і дати якийсь вибір всередині країни. Так.
Намагання стабілізувати, тут за-, загально дуже виходить, намагання прийти до помірності в якихось супергострих питаннях, особливо, знову таки, те, що пов'язане із почуттям дому, можливості вдома працювати, е, з якимось колесом фортуни, це щось глобальне, да, з якимись паузними моментами, тобто тут таке, м, така якась глобальна розмита історія, типу ми спробуємо, с-, будемо пробувати якимось чином хоч якось вирівняти ситуацію у нас удома. Але як і, і куди, не зовсім я розумію на даному етапі.
Ви в другому пункті сказали, говорили про те, що є можливість давати ось людям це право вибору, і це може стосуватися виїзду за кордон. Чи можемо ми подивитися все ж таки найближчим часом, або навіть краще, якщо все ж таки при кращому сценарії ми матимемо цей позитивний результат мирних перемовин і припинення вогню, чи дадуть людям можливість виїхати, виїжджати за кордон?
Угу. Зразу ні. Ми вже дивилися питання потенційних варіацій, які є <clears throat> в головах наших о, держслужбовців. Ні, вони все одно будуть намагатися робити це етапно.
Мгм. І як це буде відбуватися, якщо ви скажете, що дивилися різні варіації?
От.
Як, як це можливо може бути?
Там в першу чергу потрібно зробити так, щоб всі ті, хто мають серйозний бойовий досвід і великі питання до влади, змогли покинути країну. Це перше. Я вже приводила приклад. Чайничок кипить. Якщо кришечку хоча б трохи не відсунути, кришечка вилетить до бісової мами. Уявляємо тепер яких-небудь хлопців, які воюють з чотирнадцятого, а, наприклад, да, з чотирнадцятого року, мали невелику паузу, повернулися на фронт. У них є сто тисяч мільйонів питань до влади. І коли у них буде можливість їх задати, вони, скоріше за все, хочуть, захочуть скористуватися цією можливістю. Але тут держава дає їм можливість поїхати інструктором в Є С за гарні гроші, вивезти всю свою родину. Якби бути в армії, це те, що вони вміють робити, да, професійно воювати. Але якби не знаходитися на території України і не задавати владі питання. І оце от буде перше, що будуть робити. Для того, щоб знизити е- градус напруги. Просто одразу пропонувати всі, всім тим, хто може бути потенційно для влади небезпечний, варіант На гарні гроші куди-небудь подалі. Все.
Мгм.
Ну, типу, далі там уже це буде про якихось цивільних, про ще якусь історію, то вже така, таке. Першим це от кудись, кудись діти ті, хто потенційно може прийти до тебе з озброєнням і звернути тобі голову.
Мгм. Е, зрештою, поки півроку, рік, там певний, чи довгий період буде невиїзний, невідомо поки що.
Ми поки не будемо мати чіткого розуміння, коли у нас завершення, чи є варіанти на е, якихось завершення, припинення і послаблення питання з виїздом, не виїздом на двадцять п'ятий рік, як і з виборами. Початки якісь видно, може бути, щоб прям повноцінно все успіли, поки ну, дуже, дуже не, нестабільна ця історія.
Мгм. Е, Трошечки зараз хочу відійти від, від ось цього формату топ три буквально на одне питання, тому що ось згадала а, історії, згадала ось там нещодавно знайомство, з якою розмовляла, і насправді таких знайомих в мене особисто лише вже є а, людини три-чотири, які вивозять зараз своїх хлопців а, шістнадцятирічних, сімнадцятирічних за кордон, дітей своїх. А, через зрозумілу яку причину, це зниження мобіліза-, можливе зниження мобілізаційного віку. Чи побачимо ми ось це зниження мобілізаційного віку найближчим часом, так як це зараз очікується в суспільстві?
Так воно вже почалось. Ну, ми вже маємо, а, а за льготи, за мільйони і за оцю всю історію, що заговорили? Мені питання про зниження мобілізаційного віку задавали ще на початку цього року. Я сказала, що вони не будуть діяти різко. Воно випадає як намагання задіяти поки що таку можливість залучення молодих людей до армії якимись іншими способами. Якісь ви окремі категорії, як, якимись певними такими там іпотеками, грошима, поки вони будуть діяти так. І планів на різке оголошення, ну воно поки нікому, нікому не хочеться приймати це рішення. Тому намагаються отак от петляти. І петляти, поки вони так і будуть. Тобто це зараз якраз у питанні «я тебе задобрю грошима», якщо воно перестане давати результат, то це буде окучено не різко, а скоріше за все в якусь там, а давайте категорія медиків, студентів, ну я дуже утрована, або когось якоїсь категорії людей, а потім, і от ми маємо таку поступову історію. Поки на різко, навіть під тиском у нас не випадає тенденція, щоб прямо завтра хоп, і не з того, не з сього вирішили об'явити мобілізацію для вісімнадцять двадцять п'ять. Ні.
Мгм. А, Ми багато говоримо з вами, Сейраш, сьогодні про владу і про якісь певні дії влади. Чи можемо ми подивитися топ три рішення влади? Це можуть бути позитивні, можуть бути негативні рішення, які вплинуть кардинально на долю України.
Договір. Диявол. Зразу. Внутрішні обмеження, вісімка мечів, можливо, та тут може йти мова, в принципі, знову дуже така розмита позиція, ну, тому що ми, в принципі, маємо розмиту ситуацію. Це або когось показово садити, судити, обмежувати, ну, коротше, тобто це от прям щось пов'язане з цією самою історією. Вихід із якоїсь ізольованості. Ми більше не відлюдник. А, уточнюю карту, в якому ключі більше не відлюдник, у ключі фінансів. Скоріше за все, або відкриття якихось земельних ринків, або якісь можливості для інвесторів іноземних, або якась така от тема з продовження корисних копалин, військових ресурсів, ну, коротше.
Мгм. А, ми з вами говорили про політичну сферу, говорили про економічну сферу. Наостанок я хочу запитати ще про військову сферу. Ми теж її зачіпали, але все ж таки я хочу, а, чи можливо подивитися окремим питанням. Топ три тенденції у військовій сфері, які варто чекати, давайте в двадцять п'ятому році, щоб не розмиватися надовго.
Уже не перший раз в мене випадає натяк на ймовірність з нашого боку намагання якихось активних дій, давайте назвемо його там контрнаступом або якоюсь такою історією, тобто чи є у планах якась робота, ну, коротше, да, скоріше за все, да, є у планах і може бути прийнято подібне рішення, да, над ним працюють, уточнення карти. Друга карта, карта світу, і я уточнюю її карту смерті, два старших аркани, зав'язаних на міжнародному досвіді, міжнародній допомозі, залучення міжнародного якогось там зміни стандарту, вмирання старої системи, народження нової, нової, але це достатньо довгий процес, скоріше за все, він буде, він буде тривати довше, ніж рік, да, типу в такому ключі. Угу. Є тенденція на крах ілюзій навколо теми втрат. От.